Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо у Botanicula. І що у нас тут? Привіт, команда. Привіт. Чого ви такі, ну, засмучені? Ми хочемо виростити це. Це. Що? Самі не розуміємо. Добре. Тоді розберіться, що ви хочете виростити. Ми хочемо виростити. Та почекай! Ну так, треба ж ще подумати, як це вирощувати, а потім розказувати. Що? О! А, ви рослини хочете вирощувати. Да? Так у вас залишилося, ну, декілька штучок позаду цієї штуки. І вони дуже далеко. Ну, ось. А тепер ці ж позаду. Ну, тут уже зрозуміло. Привіт! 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 А, да, і ми тут теж. Так. Ось так от. Ой, ось так. Ось. Ось так. О. Не получится. Ось. Майже все виходить. Те, що майже, це погано. Так, дуже. А якщо ми ось так. Да, так можна зробити. Що зробити так? Ну, що це? Це жук. Він чогось співає.
Жутко. Може, тут щось треба взяти чи дати йому. Не думаю. Тут у нас, окрім пір'їнки, ніхто не може піймати черв'яка. Чого ви сюди біжите? Чого мовчите? Не знаю. Чого ви? Ви ж тут не зможете. Бачу, тут черв'як з'явився. Я попробую сесть. А зразу не можу було. Ні. Не можна. Ось. Ой. А як нам наверх? Добре питаннячко. То так нам наверх. Ми жартували. Так, на тобі свого черв'яка. Дякую. Ой, ти не того зачепив. О. Ой. Не те. А нам, можливо, треба буде. Риба. Так, добре, ой. Все, дякую. А, не добре. Ну, зате знаємо, що він живий. Да. О! Оу! І що тут робити? Не знаю. Я теж. О, прилетіла якась штука. Да. Куди це ви біжите? Ну, кудись. О. О! Ось.
І куди він пригає? Ну, добре. Так, ідіть сюди. Ми його не зловимо. А якщо ось. Він не випригує, поки нема листя. А хоча я попробую зараз дізнатися, що. Ось. О, що там? Готові заключні прям всі запаси. Ой! Ні! Ні! Ой-ой-ой-ой! Що це за жук? Це не жук, це вже савець. А хто це такі? Це точно не жуки, а це жук. Да, по ньому видно, що це жук. Що тут коїться? Муха це захотіла водички, тачку. О, і я можу її заставляти, ну, напоїти цю штуку. Але це важко. Ну, це мотор. Ми моторчик тут вже заливаємо бензином. Яким ще бензином, який мотор? Бензин натуральний, мотор натуральний. Так, натуральний мотор, натуральний бензин. Дивний ваш світ. Ну так, дуже дивний, дуже.
О! Запрацював! Їде ось. Я подивлюсь куди. І що з ним робити? О, і ще один жук. Можливо, треба будуть. О-о-о. Зараз, не бійтесь. Треба просто. Чомусь. Так. Щоб він на мене мішався. А ось і каштанчик. Правда, його закинуло чимось дивним. Але я зараз швидесенько це все викину. Ось так, там воно не треба. Дякую, дякую. Ой-ой. Добрий каштан. Погані корови. То корови. Добрі корови. Дуже добрі. Просто так не обідять. О, тут жук. Я зроблю завдяки ньому міст. Ой! Так, жук, давай допомагай, якщо можеш. Так. Жук рогач уже уйшов. І це добре. О, і ще один каштан. О. Пора з'їв його. Що? А ну сюди! Дивись на наші методи. Так. Ось тако.
Ну віддай!
Дякую. Усе. Повертаємося ми назад. Дякую. Що дали нам таку цікаву пригоду. І вам дякую, їдьте з нами у місто. Місто?
Яке ще місто?
Я цю, місто каштанів. Місто каштанів. Це воно і є. І що там в місті каштанів може бути? Багато домівок і нове завдання? Ну, нове завдання то точно. Вони допомогли нам.
Ай. Так, що вам треба? Нам треба на низ зернятко посадити нове дерево, щоб виросло. Так, вам треба 14 кур. 14. 15. Зараз порахуємо. Знаю, що ви зможете улетіти, якщо дістанете нам кур. Добре. Да, я правильно підрахував. 14. Ну, у слідущій серії ми їх знайдемо.
Не всіх, можливо.
Але більшість. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!